Пошел тогда ты на.
Друже, ти побачив мене?
Це абсолютно неадекватна поведінка, абсолютно відірваного від реальності чоловіка, ну, на мій погляд. От і все.
В Одесі чоловік обматюкав ветеринара, побачивши, що той на протезах. Лікар виявився ветераном, який втратив обидві ноги внаслідок поранення у вересні дві тисячі двадцять другого року під час наступу на Лиман.
Зневага, от і все. Ну, єдине відчуття, яке відчував.
Хто цей чоловік та чи понесе він покарання, почуєте далі. А також відомий український та скандальний актор Руслан Ханумак під час війни виїхав з України і натякнув – житиму в США. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Сідай. Слухай.
А, что-то у него на бедре, похоже, как на лишай.
У ветеринарній клініці Одеси відвідувач з пуделом облаяв лікаря-ветерана З С У, який втратив на війні обидві ноги. Інцидент зафіксували камери відеонагляду в кабінеті лікаря-ветерана Олексія Притули. Кадрами він поділився у своєму інстаграм-акаунті. Під час візиту до ветклініки один з відвідувачів обурився, що лікар не встав для огляду його собаки. Втім, Олексій прокрутився на стільці, щоб продемонструвати, чому йому важко це зробити. Втім, реакція відвідувача на протези була різкою та красномовною. Він облаяв лікаря-ветерана та пішов геть, пише Уніан.
А вы не можете посмотреть?
Не можу.
Пошел тогда ты на.
Друже, ти побачив мене?
Пошел на.
Сам Олексій закликав активно поширювати це відео, адже ним можна буде ілюструвати пости про підводні камені на шляху до повернення ветеранів з інвалідністю до роботи і звичайного життя.
Це абсолютно неадекватна поведінка, абсолютно відірваного від реальності чоловіка, ну, на мій погляд. От і все. Але образи – ні, яка образа? Зневага, от і все. Ну, єдине відчуття, яке відчував.
Зі мною це ну прям одиночний випадок поки що, але я чудово розумію, подібної наволочі навкруги тьма. Я розумію, юридично притягнути до відповідальності цю людину вкрай малоймовірно, бо, нагадую, бути хуй в нашій країні не протизаконно. Та нехай стане відомим, я вже знаю його ім'я та все інше, зазначив Олексій.
Мені важко, важко взагалі зрозуміти, що саме відбулося, що саме тригернуло цю людину поводитись таким чином. Можливо, він вирішив, що я неналежним чином надаю йому послуги. Я не знаю, я не знаю. Чесно, ну для мене це прям, ну, поза розумінням. Подібної агресії я не зустрічав ніколи.
Абсолютно ніколи. З моменту поранення.
Що відомо про Олексія Притулу? Олексій Притула – ветеран російсько-української війни. Під час бойових дій на Лиманському напрямку у вересні дві тисячі двадцять другого року воїн, воїн отримав важке поранення. На жаль, Олексій втратив обидві ноги. Після тривалого лікування та реабілітації ветеран встав на протези та повернувся до ветеринарної практики в Одесі.
Я якось не мав жодних сумнівів в тому, що я зможу повернутися до своєї роботи. Це перше. І друге, що мене будуть раді там бачити. І що для мене, в принципі, зроблять все, що, що буде потрібно зробити. Я не відкидав ймовірності, що я зможу працювати, ну, що мені доведеться працювати в кріслі колісному. І, ну, це теж було б облаштовано, якби мав таку потребу, але не довелося.
А от що відомо про того самого Вадима Георгійовича Шевеленко, що обматюкав ветерана. До кінця дві тисячі двадцятого року він працював штатним радником віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Стефанішиної. Наразі невідомо, чи він є співробітником міністерства чи ні. Однак точно відомо, він бував у Москві. Звідти є й фото. До Шевеленка додому вже завітав одеський націоналіст Дем'ян Ганул, однак йому не відчинили двері, тому небайдужий громадянин пообіцяв зачекати, доки чоловік, який обклав матом героя війни, повернеться додому.
Вгадайте, де я? Це квартира того самого Вадима. І я чую, що там всередині є собака. Собака всередині, Вадим не виходить. Але тим не менше, йому ж доведеться гуляти з собакою. Тому ми зачекаємо.
Вже після цього чоловіка, який обматюкав у Одесі ветерана З С У Олексія Притулу, змусили просити вибачення за свою поведінку. Відео виклав у своєму телеграм-каналі депутат Одеської обласної ради Андрій Бабенко.
Реально не бачив, що ти за столом, я не бачив.
Коли ти мене на лави кричав, що я не бачив,
Я не бачив цього реально.
коли я виїхав з-під столу, ти ще знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я вже брав собаку, виходив, я був знервований. Я не хотів це зробити. Я не, я, я не бачив, що у вас є складнощі.
Ти не хотів? А що це було б?
Я реально не бачив.
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене на нормально?
Искренне. Ви розумієте, ця ситуація склалася, як ви показали. Але я...
Як її показав? Ти бачив відео? Є щось, що не потрапило на відео?
Олексій, я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
я не можу сказати, там так знято відео.
Як?
Е, Воно виглядає дуже прикро. Мені дуже прикро, що так сталося. Але я реально говорю зараз, не на камеру, вам реально відверто говорю. Олексій, я дуже вибачаю.
Вибачення не прийняті, написав інстаграм військовий Олексій Притула. А от винний вирішив стати волонтером, аби спокутувати провину. Військовий написав заяву до поліції. Одесита буде покарано відповідно до законодавства України, повідомив депутат Одеської обласної ради Андрій Бабенко.
Заяву в поліцію я вже написав, щоб там не було. Як вони будуть це кваліфікувати, я не знаю, але, але будуть. Співробітник поліції прийшов до мене сам.
Одна із тих, тут друзі, тут всі, тут вся команда, які в певну чергу потребували мого повернення. Ну, це теж одна із причин. Тому що ти бачиш, як загибаються всі, тому що Росія – страна, яка все погубила тут.
А от український актор та музикант Руслан Ханумак неочікувано під час війни виїхав з України до США. Про це шоумен розповів у своєму інстаграм та опублікував відповідне відео. Ханумак виїхав до США до шестирічного сина. Зокрема, на відео ведучий показав, як їде на автівці, після чого в Лос-Анджелесі зустрічається з Артуром та колишньою дружиною, блогеркою Аліною Шаманською, яка нині перебуває в Києві. Цитує Т С Н. Очевидно, зірка кварталу виїхав з України до сина. Про іншу мету свого візиту до США актор не розповідав, як і про те, як йому вдалося перетнути кордони. Ба більше, Ханумак натякнув, що й залишиться жити в Америці. Зокрема, шоумен заявив, до речі, російською мовою, що нехай буде зрадником, але бачитиме, як росте син. До слова, екс-дружина Ханумака разом із Артуром проживає в США та під час війни не планує повертати хлопчика до України.
Мене зрозуміють батьки, баті особливо, які зараз на відстані зі своїми зерняточками, зі своїми сонечками. Коли він буде, я не знаю, коли я там буду, я теж не знаю. Він вже входить в школу, займається футбічем, живе на березі океану. Це, певно, краще дитинство із чоловіків в нашому роду.
Багато місяців я тебе не бачив. Щодня я переживав цей момент. Щоночі я візуалізував ці кадри, підняти тебе над собою, всупереч репутації, всупереч роботі. Попри все, я на тебе дивлюся зараз не через екран. Жодний клімат та пальми, освіта та умов життя і навіть виховання та кохання мами не замінять дитинство без батька. Нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме з татком. Ми знову разом.
Закінчення війни, війни – це коли ти Візьмеш телефон і подержиш на тривогі, і програма тривога, подержиш пальцем і крестик нажмеш. І видалиш цю програму.
Підписники Ханумака відреагували по-різному. Поки одні щиро пораділи його зустрічі з сином, інші захейтили за виїзд з рідної країни у період повномасштабного вторгнення. Ось що пишуть люди. Кожна людина заслуговує на щастя. Руслан Альбертович і Артурчик також. Ви б краще пораділи, а не виплескували свою жовч. Ну як деякі чоловіки так спокійно перетинають кордон і не приховують це? Ухилянт на фронт. Усі батьки хочуть бути не в окопах, а з родиною та дітьми. А от колишня дружина Аліна Шаманська залишила коментар зі сторінки їхнього спільного сина та написала: «Гарного відпочинку після літніх канікул з нетерпінням чекаю вдома в Україні. Аліна Шаманська. Основна сторінка у блоці». Сам Руслан ніяк не відреагував на критику в мережі. До слова, на початку війни Руслан Ханумак перебував з блогеркою Аліною Шаманською та сином в США, проте згодом повернувся в Україну. Потім пара оголосила про своє розлучення, після чого вони почали публічно скандалити та з'ясовувати стосунки. Вже в червні цього року подружжя врешті офіційно розірвало свій шлюб.
Причина розлучення, чесно, я вам з радістю б сказала, але я вважаю, що якщо вже розповідати, то розповідати все. Ну, не хочу я казати А без Б, і воно не буде повноцінно мати якоїсь картини, щоб вас задовольнити.